Якщо ви зараз зрозумієте те, що я вам розкажу, то ви з легкістю зможете досягати бажаного в житті і створювати те життя, яке ви хочете. У нас є наше життя, про яке ми мріємо, або наші цілі, наприклад, так? Є ми. І нам треба сюди дійти. Але не все так просто, тому що в нас завжди є стіна, яка нам заважає, і яку ми не можемо, скажімо так, осознати. У нас тут різні програми, думка інших, страхи, попередній негативний досвід. Він на нас впливає, скажімо так, на підсвідомому рівні. Ми його можемо не бачити. То ми можемо знати, куди ми хочемо дійти, ми можемо навіть знати, які нам треба зробити сюди кроки, але ми внутрішньо просто не можемо це зробити. Ми завжди там відкладаємо, ми знаходимо інші справи, нас зупиняють певні якісь страхи, думки, тобто ми не можемо сюди дійти. І для того, щоб нам сюди прийти, нам потрібно забрати цю стіну, тобто зрозуміти, які страхи нам можуть тут заважати, і забрати їх. Негативний досвід попередній. У нас вже просвітлюється трошки шлях, і ми можемо так навіть мінімальні вже кроки тут робити і досягати хоча б мінімально того, що ми хочемо. Працюючи далі над собою, коли ми забираємо, що там подумають інші, забираємо певні якісь програми, то ми прочищаємо собі повністю, повністю дорогу до того, куди ми хочемо дійти. Собі просто йдемо і рухаємося туди, куди ми собі хотіли, і робимо кроки, і досягаємо бажаного. Нема оцієї такої стіни, яка нас внутрішньо зупиняє, і ми прокрастинуємо, саботуємо, знаємо, що робити, а не робимо. Тобто ми цей етап прибираємо, і нам набагато легше рухатися по житті і досягати того, що ми хочемо.